Дорогі наші першокурсники, дорогі гості, доброго дня! Вітаємо вас зі вступом до Інституту прикладного системного аналізу. Це був непростий шлях для вас. На цьому шляху ви вже подолали низку перешкод. Ми пишаємося вами. Вітаємо вас із початком такої нової і важливої життєвої глави в вашому житті. Попереду вас чекають незабутні роки навчання, саморозвитку, нових звершень. І нехай цей шлях буде сповнений цікавих відкриттів, дружніх стосунків і професійного зростання, професійних досягнень. Ми всі, кожен з нас, ми вдячні Збройним силам України, кожному і кожній, хто зараз боронить нашу державу, за можливість цієї зустрічі і за можливість навчання е, загалом. Будьте активними, наполегливими і пам'ятайте, що ми завжди поруч, щоб підтримати вас на цьому шляху. Бажаю успіхів і натхнення у всіх ваших починаннях. Дякую.
Тепер я хочу познайомити вас з адміністрацією нашого навчально-наукового інституту прикладного системного аналізу. Науковий керівник, засновник нашого інституту, доктор технічних наук, професор, академік Національної академії наук України, заступник директора з науково-педагогічної роботи інституту нашого, доктор технічних наук, професор Романенко Віктор Давидович. Директор інституту, кандидат технічних наук, доцент Єфремов Константин Вікторович. Заступник декана з навчально-виховної роботи Стус Олександр Вікторович. Завідувачка кафедри математичних методів системного аналізу, кандидат технічних наук, доцент Тимошук Олександр Вікторович. Завідувачка кафедри штучного інтелекту, кандидат технічних наук, доцент Джигире Ірина Миколаївна. Завідуючий кафедри системного проєктування, доктор технічних наук, професор Мухін Вадим Вікторович. Дуже дякую.
Е, бажаю, щоб е, ви стали е, успішними в вашому житті, професійному і в людському житті. Ну, бажаю успіхів на цьому. Щасти вам на цьому шляху.
Дорогі друзі, я всіх вас вітаю. Дійсно, це самі щасливі роки в нашому житті. Ну, звичайно, багато буде щастя і потім, і було, мабуть, у вас, але не, це такі особисті е, враження, які ніколи не забувають.
Ви будете системними аналітиками, які далі можете, так сказати, самі керувати і давати задачі. Це відмінність Інституту прикладного системного аналізу.
І хочу представити кураторів першого курсу. Куратор Кі сорок один тут не присутній, Кухарєв Сергій Олександрович, він вкрай заклопотаний все ще у приймальній комісії, тому я думаю, ви з ним зустрінетесь трошки згодом. Куратор Кі сорок два, доцент кафедри штучного інтелекту Бендю Владислав Іванович. Куратор Кі сорок три, доцент кафедри штучного інтелекту Лариса Богданівна.
Чому дуже важливий постать куратора? Бо це безпосередньо дійсно ваш куратор. Якщо виникають певні питання, то перша особа, з якою ви контактуєте, щонайменше я рекомендую, це куратор. На що я хочу звернути увагу вашу? Специфіка того, що ви сюди прийшли, ваша мета є отримати знання. Для того, щоб отримати знання, це повинна бути двостороння дорога. З одного боку, викладач, який формує для вас певний набір знань і хоче довести до вас, а з іншого боку, це треба сприйняття цих знань вами. А це процес досить складний, це труд, це робота. І я вас закликаю от з початку, початку вересня налаштувати себе так, щоб у вас була мета отримати саме ці знання.
Загалом, всім привіт, любі студенти і батьки. Можливо, у вас за сьогодні не раз було питання, що це за люди, котрі з бейджиками бігають і вирішують всі питання. Це ми, ми учасники студради ІПСА. Вона налічує в собі дев'ять відділів, і сьогодні ми хочемо розповісти вам трошки про кожен з них. І почнемо ми з першого і відділу, котрого ви побачите вперше, в принципі, коли починаєте взагалі задумуватись, куди ви хочете вступити. Це абіт-відділ. Ці люди пишуть всі статті на наш сайт, відповідають на всі можливі питання в чатах і навіть створюють освітні івенти для абітурієнтів.
Наступний наш відділ – це освітній. Можливо, ви вже начувані про велику кількість нудної, це, звісно, перебільшені стереотипи математики НАІПСА, і ви вже готові проходити курсики з проги. Тому саме цей відділ допоможе вам отримати нову та корисну інформацію за межами пар в університеті.
І наступний один з найпопулярніших відділів нашої студради – це проєктний відділ. Ці люди справжні майстри в створенні івентів. За рік вони роблять приблизно сімнадцять-двадцять заходів. І перші чотири – це саме для вас, для першачків. І вони дадуть вам зрозуміти, що студентське життя – це не про нудне навчання і математику, а також про Хеллоуін, тематичні івенти і велику кількість веселих спогадів.
І наступний відділ – це справжні стражі порядку, інформвідділ. Ці люди перевіряють всі наші статті, редагують і пишуть пости, і контролюють, щоб кожна кома точно була на своєму місці.
Це в нас дизайнерський відділ. Я думаю, ви зараз точно перебуваєте в шоці, приємному, звісно, від краси цих картинок та постерів. Без креативності та майстерності цього відділу не обходиться жоден з івентів на нашому факультеті, адже тут зібралися всі майбутні ю ай, ю екс дизайнери та митці всієї ІПСА. ай ті-відділ. Як то кажуть, вода біжить, вогонь горить, а факультет ІПСА не може існувати без ай ті-відділу. В умовах війни підтримувати виробництво мерча було доволі важко, але зараз через докладені зусилля відділ працює на повну потужність. Медіавідділ. Якби Сократу довелося описати роботу цього відділу у п'яти словах, він би відповів, коли будуть фотки з івентів.
І останній, але не по важливості, це TikTok-відділ. Багато хто, можливо, бачив вже наші тіктоки, можливо, хтось ні. Але саме цей відділ допомагає зрозуміти абітурієнтам, що ІПСА – це не про нудне навчання, це також про веселі меми, це про веселі танці під тренди, і саме, можливо, через них ви дізналися про ІПСА.